Є рекомендація розпочати навчальний рік у школах міста Львова з дев'ятнадцятого серпня. Так само розпочати навчальний рік у закладах позашкільної освіти з першого вересня. Рішення це прийнято з однією метою, що розуміючи, що зима може бути складною, але максимальну кількість часу ми маємо зробити так, щоб діти вчилися у школах за партами і отримували добру і якісну освіту. Зимові канікули, відповідно, ми плануємо орієнтовно з двадцять першого грудня, але, зрозуміло, ці речі будуть коригуватися відповідно до ситуації, яка буде вже з жовтня місяця.
Всі садочки, всі школи повинні бути з теплом впродовж цілої зими. Але можуть бути нюанси, коли може банально пропасти газ. Тоді можуть виникати, ну, нестандартні ситуації. Ми сьогодні закупляємо додатково відповідні станції, ну, так звані твердопаливні котли, щоб можна було використовувати тверде паливо і було тепло, і ця робота буде продовжена.